Ця історія трапилась дуже давно у старовинному місті, де мешкав один мудрець. Слава про його мудрість розійшлася далеко, аж за межі міста. І жив у тому місті ще один чоловік, який заздрив славі мудреця. І от вирішив він задати таке запитання, щоб той не міг на нього відповісти. Пішов чоловік на узлісся, зловив метелика, тримає його в долонях та й думає. Піду я до мудреця та запитаю у нього, який метелик у мене в руках, живий чи мертвий? Якщо він скаже живий, я стисну долоні і метелик помре. Якщо мертвий, я розкрию долоні і метелик полетить. Ось тоді всі зрозуміють, хто у нас найрозумніший. Так все і сталося. Зловив метелика лихий чоловік, попрямував до мудреця та запитав у нього, який метелик у мене, живий чи мертвий? А мудрець і справді був дуже розумною людиною. Відповів: все в твоїх руках, чоловіче.
Як на вашу думку, що мав на увазі мудрець, коли відповів чоловікові?
Від людини залежить, житиме метелик чи помре.
Так, в цих словах криється ще один зміст. Від людини залежить, чого в світі більше – добра чи зла. Отже, сьогодні поговоримо про чесноти, без яких світ став би жорстоким, підступним і злим, про добро, доброту, добрі справи та добрих людей.
Мудрець сказав: живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай, лише в добро і вищу правду віра, людина відрізня від мавпи звіра, нехай ця істина стара, людина починається з добра.
Як ви розумієте вислів «твори добро, бо ти людина»?
Людина приходить у світ для добра. Добра людина робить добрі і милосердні вчинки.
Добра людина схожа на ясне сонечко, тому вона зігріває всіх своєю любов'ю.
Які людські якості ви б віднесли до доброти?
Поряд з добром живуть людські чесноти, щедрість, щирість, вдячність, привітність.
А ще ласкавість, ніжність, турботливість, терпимість і милосердя.
Добрі справи. Пригадайте якийсь випадок із вашого життя чи життя товаришів, який пов'язаний з людською добротою, який особливо вам запам'ятався.
Одного разу я допоміг дідусеві поливати город і бабусі на дачі, і ще провідав хворого друга.
Одного разу я допоміг бабусі перекопати город перед зимою. І ще мама принесла узимку голуба хворого, в нього було переломане крило. І ми його відкормлювали, і в нього відросло крило. І ми його випустили на вулицю.
Я приїхала з Донецька. Мене тут дуже добре зустріли. Для мене добро – це сім'я, улюблена вчителька, діти в класі.
Як ви вважаєте, чи можна прожити без доброти? Чому?
Я вважаю, прожити можна, але це погано. Там, де доброта, то у людини більше щастя, радості, любові.
Я думаю, що без доброти не можна прожити, якщо ти людина. Скільки у людині доброти, стільки у неї і життя.
А що означає бути добрим? Бути добрим означає допомагати одне одному в біді, дарувати радість знайомим, друзям, захищати молодших і піклуватися про старших. Це вміння бачити, відчувати того, хто потребує нашої допомоги, наших добрих слів і вчинків. Треба вчитися, не будьте байдужими, а творіть добро.
Добро – корисна справа. Доброта – чутливість, стан душі, який спонукає творити добро. Милосердя – готовність надавати допомогу тим, хто її потребує. А які ви знаєте приказки і прислів'я про добро?
Від добра добра не шукають.
Все добре переймай, а зла уникай.
Добро далеко розходиться, а лихе ще й далі.
Добре діло роби сміло.
Добре ім'я – найкраще багатство.
Добрий чоловік надійніший кам'яного мосту.
Живи так, щоб тобі було добре, а іншим ще краще.
Хто людям добро бажає, той сам має.
Учись робити добро, воно в світі допоможе жити.
Які слова із Біблії ви знаєте про добро?
Поки маємо час, усім робимо добро.
Любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас.
Не стримуй добра потребуючому, коли в силі твоєї руки це вчинити.
У Нагірній проповіді Ісус Христос виголосив золоте правило: усе, чого тільки хочете, щоб вам чинили люди, те саме чиніть їм і ви.
А вислови відомих людей про доброту ви знаєте?
Гарними люди стають швидше від справ, ніж від природи.
Раз добром зігріте серце, повік не охолоне.
Роби добро таємно і шкодуй, коли про нього дізнаються, і ти навчишся радості творити добро.
Добра людина – це та, яка пам'ятає свої гріхи і забуває створене нею добро, а погана людина, навпаки, згадує гідний вчинок і не враховує свої провини.
Один старенький чоловік скаржився на біль і втому. Його знайомий, побачивши його стомленим, запитав: «Видно, що щоденні обов'язки стомлюють вас?» «Так, протягом дня буваю заклопотаний. Я повинен спостерігати за двома лисицями, дивитись за двома зайцями, дресирувати двох яструбів, спостерігати за змієм, тримаючи його на вуздечці, дресирувати лева та турбуватись про хвору людину. Дві лисиці – це мої очі, котрі повинні дивитись лише на те, що мені не зашкодить. Два зайця – це мої дві ноги, я повинен слідкувати, щоб вони не побігли за злими справами. Два яструба – це мої дві руки, котрим я повинен давати роботу, щоб прогодувати себе та допомогти іншим. Змій – це мій язик. Я повинен слідкувати, щоб він не говорив зайвого та лихого, тримаючи його на вуздечці. Лев – це моє серце, з яким я повинен змагатись, щоб воно не знечищувалось. Хвора людина – це моє тіло, воно потребує мого догляду.
Люди бувають нерозумні, нелогічні і егоїстичні. Все одно прощайте їм. Якщо ви чесні і відкриті, люди будуть обманювати вас. Все одно будьте чесні і відкриті. Те, що ви будували роками, може бути зруйнованим за хвилини. Добро, котре ви збудували сьогодні, люди забудуть завтра. Все одно творіть добро. Якщо ви знайшли щастя, люди будуть заздрити вам. Все одно будьте щасливими. Діліться з людьми кращим, що у вас є, і цього ніколи не буде достатньо. Все одно діліться самим кращим, що у вас є. Врешті-решт, ви самі переконаєтеся, що все це між вами і Богом, а не між ними і вами.
Добро має бути не на словах, а на ділі. Говорити про добро можна довго і красиво. Є люди, про яких оточуючі кажуть: хороша, добра людина. А якщо придивишся уважніше, і щось насторожує. Це не що інше, як байдужість, а байдужість не прийде на допомогу, не поступиться заради чужого.
Про добро і доброту менше всього говорять ті, для кого це не подвиг, подія, а норма життя. Не бійтеся віддавати своє тепло, його від цього ще більше стане. Людина не може жити без добра, отож даруйте добром, і воно до вас повернеться, добром отзоветься.